Як вплинув на ситуацію на фронті харківський наступ Росії? Чи сповільнилось через це просування окупаційних військ в Донецькій області? У чому російська армія переважає Сили оборони України та битва за Донбас? Чи буде у неї фінал? Про це ми поговорили з трьома експертами: військовим аналітиком Дмитром Снєгирьовим, оглядачем групи «Інформаційний спротив» Олександром Коваленком та полковником Зе Ес У, екс-речником Генштабу Владиславом Селезньовим. Тож перший блок питань до Дмитра Снєгирьова. Після спроби Росії наступати на харківському напрямку, чи змінило це ситуацію на Донеччині? Наприклад, чи сповільнився наступ на Часів Яр?
Навпаки, йдеться про інтенсифікацію наступу. Окупанти наступом на харківському напрямку е, намагалися вирішити для себе питання про дислокацію оперативних резервів Збройних сил України якраз в Часів-Ярському, Куп'янському напрямку і на, відповідно, Харківський. Саме після активізації боїв на Харківському напрямку розпочалася активна фаза російського наступу на Покровському, Часів'ярському, Куп'янському, Лиманському і, відповідно, Вугледарському напрямку, який до певного часу вважався ну, стабільним. Крім того, є на Покровському напрямку просування, відповідно, до траси Покровськ-Костянтинівка, до неї залишилося трохи більше вісьми кілометрів, а це дає можливість окупантам виходу вже безпосередньо в оперативні тили Сил оборони України, безпосередньо на Костянтинівку. Основне завдання окупантів – це якраз вихід на адміністративні кордони Донецької області, чому відповідна різка активізація наступу по всіх без винятку напрямках.
Чи можна сказати, що анонсований паном Кирилом Будановим літній контрнаступ Росії вже почався?
Та він і не закінчувався. Він розпочався в жовтні двадцять третього року, він на жодна, жодного дня він не закінчувався. Ми бачили з вами інтенсивний характер бойових дій і в квітні, і, відповідно, в березні місяці. Окупанти намагалися покращити своє тактичне становище після захоплення Авдіївки і, відповідно, просунення на так званому Очеретинському напрямку. Після захоплення, відповідно, Авдіївки росіяни посилили тиск за рахунок фактично нових частин, які вкидалися, як то кажуть, з коліс. І, на жаль, ми маємо певні просування окупантів саме на цьому напрямку. Те, що наразі відбувається, це бої в районі Сокіла і, відповідно, вже безпосередньо в районі Карлівки. Це загроза, відповідно, подальшого просунення до адміністративних кордонів з Дніпропетровської області.
Днями аналітики проєкту DeepState опублікували розслідування, де дійшли висновків, що оборона Очеретиного була провалена через дії керівництва сто п'ятнадцятої бригади. Чи згодні ви з цим?
Не може прорахунки, власне, командування однієї бригади привести до подібного характеру скажімо, до подібних наслідків. Просування на Очеретинському напрямку стало можливо в першу чергу за моменту відсутності інженерно-фортифікаційних споруд Сил оборони України. Тобто всі ті розмови про наявність багатоешелонованої оборони е, Збройних сил України виявилися не більше, ніж, ну, скажімо так, розповідями. Якщо би ми мали реальну лінію Шмигаля, е, лінію там е, Сирського, відповідно, навіть тактичні прорахунки керівництва однієї бригади не дозволили би окупантам мати подібного характеру успіху на цьому напрямку.
Вже більше двох років, скільки триває повномасштабна війна, стільки йде битва за Донбас. Як ви вважаєте, чи є ця битва квінтесенцією всієї війни? Тобто, коли вона закінчиться, то закінчиться війна?
Це, власне, виконання так званої е, першого етапу спеціальної військової операції. Зауважте, що навіть риторика російського диктатора змінилася. Вже не мовиться про денацифікацію, демілітаризацію України, мовиться про виконання першого етапу так званої СВО, а саме вихід на адміністративні кордони Луганських і Донецьких областей. Тобто зведено до мінімума. Путін прекрасно розуміє, що війна триває третій рік і, відповідно, подальші активні бойові дії знов-таки викликають запитання як в російському суспільстві, так і, відповідно, навантаження на російський бюджет. Стосовно битви за Донбас, так, я ще раз підкреслюю, от саме активізація, різка активізація російського наступу на цьому напрямку е- і говорить про те, що Донецький і Луганський напрямок є в пріоритеті у російських окупантів.
Тепер питання до Олександра Коваленка. Чи зможе Росія захопити Часів Яр чи Покровськ під час свого так званого літнього контрнаступу?
Треба завжди розуміти, що є різні сценарії розвитку подій, і якщо розглядати негативні, то, звісно, у російських окупантів є можливості до кінця дві тисячі двадцять четвертого року захопити, наприклад, Часів Яр. Не дивлячись навіть на те, що частково вони відправили з-під Часового Яру підрозділи вісімдесят третьої окремої десантно-штурмової бригади з під Іванівського, Кліщіївки та Андріївки в Білгородську область, звідки вони були відправлені для підсилення наступу на Харківщині. А окрім цього, ми бачимо, що росіяни мають можливість просуватися в районі Очеретино, особливо на південному фланзі, і реальна загроза їх виходу на лівий берег річки Вовча та Карлівського водосховища.
Тобто сформувати по лівому берегу для себе ось таку буферну зону з природньою перепоною. Це значно покращить їх тактичне становище в районі Очеретина і дозволить обирати або йти далі на Покровськ по нуль п'ять одинадцять, або через Воздвіженку перерізати нуль п'ять нуль чотири логістичну трасу, артерію між Покровськом та Константинівкою, або о, взагалі обрати рух по, е, на північ і, і фактично відкрити торецький напрямок.
В чому Росія переважає в першу чергу? Це люди, техніка, якась модернізована зброя.
Вони не рахуються з втратами, тому вони можуть, наприклад, на сто метрів, щоб просунутися на сто метрів, вони можуть покласти роту. Ми не можемо е, так відноситись до людського ресурсу. Тому і дві тисячі двадцять четвертий рік – це буде рік оборони. Але оборони, яка е, повинна буде виснажувати е, російських окупантів е, втратами. Ми повинні постійно встановлювати рекорди по знищенню е, російської компоненти, або людської, або механізованої. І механізованої – це, до речі, е, найбільш е, суттєвий момент. Тому що людську компоненту вони завжди зможуть відновити. Ми свою повинні максимально економити. У той час, як механізована компонента у росіян, вона закінчується. А ми у цьому питанні залежні від наших міжнародних партнерів, і якщо наша дипломатія буде продовжувати настільки ж потужно працювати, як зараз, то ми не будемо мати якусь катастрофічну ситуацію з забезпеченням технікою. У той час, як росіяни саме до такої ситуації наближаються. Ще один дуже важливий фактор, який надає їм а, можливість просуватися та рухатись вперед, повільно, але рухатись вперед, це домінантна а, компонента коригованих авіаційних бомб авіації. Авіація продовжує російсько домінувати в нашому повітряному, на жаль, просторі над тимчасово окупованими територіями. І проти кабів нема поки що вирішення, нема вирішення цієї проблеми.
Зараз у зет-спільноті пишуть, що дуже скоро на фронті основною бойовою силою будуть еф пі ві-дрони. Росіяни прогнозують, що осінь-зима цього року стане битвою таких дронів. Чи згодні ви з такою думкою?
Цілком можливо, тому що росіяни зараз нарощують потенціал еф пі ві-дронів. Ми бачимо, як місяць від місяця в них зростає кількість застосування цих засобів ураження. І, і тут буде битва еф пі ві-дронів в якому сенсі? Так, Вона буде відбуватися як в можливостях протидії, так і кількісної переваги. У кого буде більше, це, звісно ж, зможуть більше наносити уражень. З іншого боку, хто буде краще протидіяти, а це в першу чергу, ну, наприклад, засоби радіоелектронної боротьби, реби, окопні реби і так далі. Той, хто буде також переважати в цій категорії, той а, буде більш захищений від цієї загрози.
Як ви вважаєте, битва за Донбас, чи головна вона у цій війні? Тобто, коли вона закінчиться, припиниться і війна?
Основна мета не змінюється у російських окупантів вже з дві тисячі чотирнадцятого року, хоча вона формувалася ще до дві тисячі чотирнадцятого року. Ідеологія їх війни – це захоплення майже усієї, усієї лівобережної України і півдня з виходом в Чорне море. В двадцять другому році до цього ще було добавлено контроль за столицею, за Києвом, і вони не потягнули цей проект. Тому зараз вони обмежуються саме бойовими діями на Донбасі, в першу чергу Донецька область. Уявимо собі такий найнегативніший апокаліптичний сценарій, що вони захоплюють саме Донецьку область, вони не зупиняться, вони будуть рухатись далі. Вони будуть е, рухатись в Запорізькій області, потім Дніпропетровська область, Харківська область і так далі. Тобто їх треба зупиняти і нівелювати усі їх можливості е, по просуванню та е, зробити все, щоб вони залишили територію України. Інакше вони не зупиняться ніколи.
І питання до пана Владислава Селезньова. Останнім часом окупанти просуваються до траси Покровськ-Костянтинівка. Якщо їм вдасться просунутися ще ближче або навіть перерізати її, чим це загрожує?
Ворог намагається взяти під контроль одну з головних трас, яка забезпечує, якою забезпечується логістичний, е, логістичний рух. Е, ключовий елемент, який визначає перемогу на полі бою, це наявність ресурсів у визначеному місці у визначений час. Якщо постачання ресурсів ускладнено через різні причини, в тому числі через те, що ворог контролює магістралі, відповідно, вести мову про успіх на полі бою в таких умовах не варто. Ворог діє абсолютно раціонально, і вся діяльність в рамках наступальної кампанії російських окупантів, тих, що задіяні в рамках так званої СВО, вона спрямована на те, щоб в перспективі до завершення літньої наступальної кампанії повністю окупувати територію Донеччини. Якщо ви говорите, ми, ми говоримо про тактичний епізод спроб ворога вийти на трасу, що з'єднує зазначені два населені пункти, то тут йдеться про те, щоб, що ворог намагається створити чудовий та зручний для себе плацдарми для подальшого наступу, ну і відповідно ускладнити рух наших вантажів військового значення та переміщення сил та засобів на різних ділянках фронту.
Який напрямок на фронті є найбільш загрозливим для наших військ?
Є чотири напрямки на сході нашої держави, які є визначальними і від утримання позицій на яких залежить подальша доля України. Причому насправді України. Це Сіверський, Покровський, Кураховський і напрямок в районі Часів Яра чи Краматорський, як ми зараз дедалі частіше називаємо. Чому? Тому що у разі, якщо ворог спромогнеться окупувати всю територію Донеччини, це не значить, що він зупиниться. Тому очевидно, що тут і зараз нам важливо тримати лінії оборонних та захисних споруд. До прикладу, в районі Карлівського водосховища наші сили та засоби знаходяться вже де-факто на третій лінії оборонних захисних споруд. Тобто перші дві лінії ми не втримали. Зараз обсяги військово-технічної підтримки зростають, але вони ще поки не стали паритетними з можливостями російських окупантів. І я думаю, що найближчі кілька тижнів, можливо, до трьох, стануть визначальними, які, в принципі, будуть, ну, визначати бойові можливості українських військ щодо утримання тих територій, які перебувають під контролем українських сил оборони.
На вашу думку, яке значення для сил оборони України має мобілізація?
В рамках мобілізаційної кампанії, що відбувалася в травні місяці, кількість призваних до лав українського війська військовозобов'язаних стала більше, ніж за попередні чотири місяці. Але ми розуміємо, що призвані в рамках мобілізації громадян України мають пройти ще відповідний вишкіл в навчальних центрах та на полігонах, отримати відповідну уніформу, зброю, устаткування, техніку, щоб в подальшому виконувати бойові завдання. Це все час. Час, який за визначенням може бути, не може бути меншим, ніж шістдесят діб.
І в мене останнє питання, пане Владислав. Чи згодні ви, що битва за Донбас визначить результат всієї війни?
Війна не завершиться, навіть у разі, якщо Путін спромогнеться окупувати всю територію Донецької та Луганської областей. Ворог має досить далекосяжні плани. Вже зараз в російську конституцію включено, окрім Донеччини та Луганщини, ще два регіони України, йдеться про Запорізьку та Херсонську області. Та я взагалі впевнений в тому, що Путін марить відновити такий собі Радянський Союз в форматі ес ер ес ер два крапка нуль, а отже його не зупинять навіть західні кордони нашої країни. Я маю на увазі Львівщину, чи Волинь, чи навіть Закарпаття. Він буде сунути настільки далеко і настільки масштабно, наскільки йому цивілізований світ це дозволить.
Дуже дякую експертам за розмову. А від наших глядачів, як завжди, чекаємо на коментарі. Поділіться своєю думкою щодо ситуації на фронті.